На. На. Тобі теж маленький кусочок. Що? Їсти сніданок, так? Всі чекаємо на сніданок. Однаково вас, вдвох однаково. Не переживайте. Ну й даєш своє. Залишить. Що ти дивишся, стоїть? Ти їж своє. Він зараз ще твоє з'їсть. Бакс. Де їж, бо Макс ще й твоє з'їсть. Де? Сухариками заїдаєш, так? Думав, думав і надумав. Так, вже попиває водичку. Ні, вже нема сирого. Нема вже, все ти взяв, все з'їв. Думав, думав, думав і... О, так. Ага, тепер ще. Чи Макс все з'їв? Буся перевіряє. Так, тепер вже можна і побитися, так? Що треба вкрасти корм Бакса, Макса, дозаправитися. Так у нас проходить сніданок.